Василь Стус. Моя Україна забула сміятись. Моя Україна забула сміятись. Вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає. Умить мить догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, боя на чорнім рабованім торжищі вкраїна моя, її догоряє майбутнє і тужить, ридає, і вперед вечірні сутіні лиш руки ламає. І дивиться в небо, оде вони, надії, голуби? Лиш демони, демони, демони старої ганьби Злітаються, ніби на здобич, злітаються з проквола, на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.